Вчора спілкувався з кількома посадовцями, ну, такого не топ рівня, але десь недалеко від них. І ви знаєте, що я помітив? Помітив, що вони по-різному відносяться до Дії. На питання, як вони відносяться до Дії, до функціоналу, ну, скажімо так, двоє із трьох на телефоні Дії не мають. Не мають. Ну, це тільки мої знайомі. Я не узагальнюю. Тому я пропоную вам провести невеличкий експеримент. А попитайте біля себе у людей, які є державними службовцями, а таких людей дуже багато, правда? Чи встановлений у них на смартфоні додаток Дія? Чи довіряють вони додатку Дія? І якщо вони не встановлюють додаток Дія, то спробуйте запитати, чому. Що їх зупиняє в користуванні цим зручним, мегазручним і мега розрекламованим в світі як мега-суперпродукт України додатком. Спробуйте і напишіть в коментарях результат цього соціального експерименту. А якщо ви вже його проводили, то можете одразу написати результат. Ну, і можете написати, чи є у вас Дія. У мене є. У мене є. Але реакція моїх знайомих державних службовців досить мене напрягла. Не знаю, чому вони не встановлюють Дію, чому вони... Дія – це ж просто концентратор баз даних. Так нам кажуть. Чи ми чогось не знаємо? Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це буде докладніше. Сьогодні ввечері обов'язково проведемо стрім. Як завжди, о 21:00. Приходьте.